Колеса таксі заскрипіли по асфальту, під'їжджаючи до будинку Максима в тихому передмісті Києва. Призахідне світло відливало золотистим відтінком наряди однакових будинків, їхні доглянуті газони та білі паркани, надаючи району ідеального вигляду, як на листівці. Коли машина зупинилася, Максим окинув поглядом свій будинок. Він виглядав так само, як і 3 дні тому, коли він виїхав звідти, але відчувалося, що щось змінилося. Він простягнув зім'яту купюру і вийшов з таксі. Повітря було теплим, у ньому пахло квітучими квітами та свіжоскошеною травою, але приємна атмосфера нітрохи не полегшувала тривоги, що оселилася в душі Максима. Він зупинився біля вхідних дверей, його рука зависла над дверною ручкою. На мить він замислився, чи варто стукати, наче це був чужий дім, а не той, у якому він жив роками. Він похитав головою, відганяючи цю ірраціональну думку, і повернув ключ у дверях. Двері зі скрипом відчинилися, відкриваючи будинок, який був абсолютно нерухомим, абсолютно тихим, занадто тихо.
Олено? Міра? Сашко?
Голос Максима пролунав у коридорі, але ніхто не відповів. Тиша була важкою, неприродною. Він зайшов всередину, зачинивши за собою двері. Його кроки звучали нервово гучно на паркетній підлозі, коли він рухався до вітальні. Будинок був таким, яким він його залишив. Подушки на дивані були акуратно розкладені, на журнальному столику не було безладу. На кріслі лежала розгорнута книга, яку Олена читала перед його від'їздом. Він простягнув руку і доторкнувся до неї. Сторінки були гладенькими і прохолодними під його пальцями, але ні дружини, ні дітей не було видно. У його грудях почав затягуватися вузол тривоги, коли він пройшовся будинком, знову і знову вигукуючи їхні імена. Кухня була бездоганною, посуд сушився біля рукомийника. Обідній стіл був порожній, за винятком однієї скатертини, яка лежала навскіз, ніби хтось був тут, а потім поспіхом пішов. Він піднявся нагору, його серце шалено билося з кожним кроком. Дитячі кімнати були моторошно прибрані, ліжко Міри було застелене, на подушці лежав її улюблений плюшевий ведмедик. Сашкові машинки стояли в ряд на полиці, недоторкані. Пульс Максима прискорився, коли він перейшов до головної спальні. Там теж був ідеальний порядок. Дверцята шафи були відчинені, відкриваючи доступ до суконь Олени, що акуратно висіли поряд з його костюмами. Її туфлі стояли на своєму звичному місці, нічим не порушені. Але не було ніяких слідів, ні записки, ні повідомлення, нічого. Рука Максима затремтіла, коли він дістав телефон. Він набрав номер Олени. Його подих перехопило в горлі, коли лінія задзвонила 1, 2, 3. Він перейшов на голосову пошту.
Олено, це я. Я вдома.
Де ти? Передзвони мені, як тільки отримаєш це повідомлення.
Сказав він, намагаючись приховати паніку в голосі. Розчарування і страх охопили його, коли він спробував зателефонувати ще раз, цього разу їхнім сусідам. Ніхто нічого не бачив і не чув від його сім'ї вже кілька днів. Вони всі були спантеличені, як і він. Його розум несамовито працював, перебираючи всі можливі варіанти. Можливо, вони вийшли на прогулянку, сходили в магазин або поїхали до друзів. Але чому вони не залишили записки? Чому не відповідали на дзвінки? Він перевірив годинник на стіні, була майже 6 вечора. Вони вже мали б бути вдома. Зі зростаючим розпачем Максим почав шукати зачіпки. Він перевірив гараж. Машина Олени була там, припаркована поруч з його власною. Він повернувся всередину і відкрив шухляди, шафи, шукаючи щось не на своєму місці. Але все було на своїх місцях. Все, крім його сім'ї. Коли він повернувся до вітальні, його дихання стало поверхневим. Він впав на диван, опустивши голову на руки. Щось було страшенно не так. Його думки мчали, коли він намагався зрозуміти ситуацію, але нічого не складалося. Було схоже на те, що вони просто зникли. Здогадавшись, він схопив свій ноутбук з журнального столика і відкрив його. Його пальці швидко забігали по клавіатурі, коли він перейшов до папки, де вони зберігали свої сімейні фотографії, канікули, дні народження, свята, знімки повсякденного життя. Він натиснув на папку, очікуючи побачити знайомі мініатюри усміхнених облич і щасливих спогадів. Папка була порожня. Максим дивився на екран. Його розум відмовлявся сприймати те, що бачили очі. Він перевірив кошик для сміття, але там теж було порожньо. Він порився в комп'ютері, шукаючи будь-які сліди фотографій, але нічого не знайшов. Кожне зображення його сім'ї було стерте. Його руки тремтіли, коли він перевіряв документи, свідоцтва про народження, шкільні записи, навіть паспорти. Все зникло, ніби хтось систематично видаляв усі докази того, що його сім'я колись існувала. Він знову спробував зайти через телефон, цього разу до хмарного сховища, де вони зберігали резервні копії своїх важливих файлів, але так само, як і на комп'ютері, папки були порожні, ніде не було жодного сліду його сім'ї. Холодний піт виступив на чолі Максима, коли він усвідомив всю серйозність ситуації. Це був не просто випадок їхнього зникнення, це було щось набагато зловісніше. Було схоже на те, що хтось або щось стерло їх з лиця землі. Серце Максима шалено билося в грудях, йому було важко дихати. Його охопила паніка, первісний страх, який загрожував переповнити його раціональний розум. Він відступив від комп'ютера, мало не перечепившись через край журнального столика. Він повинен був знайти їх, повинен був з'ясувати, що відбувається.
Але, стоячи посеред вітальні, оточений порожньою шкаралупою свого життя, він відчував нищівне почуття безпорадності. Як знайти того, хто за всіма ознаками ніколи не існував? Будинок, який колись був наповнений звуками сміху і любові, тепер був мовчазною, порожньою порожнечею. І коли Максим озирнувся, стіни ніби зімкнулися, а повітря стало густим від відчуття неминучої загибелі. Що б не сталося, це був лише початок. І в глибині душі Максим знав, що знайти свою сім'ю буде найскладнішою справою, яку він коли-небудь робив. Тому що він шукав не просто їх, він шукав правду. Правду, яка, як тільки вона відкриється, змінить все, що він думав, що знає про своє життя. Ранкове світло пробивалося крізь жалюзі, відкидаючи довгі тіні на вітальню, а Максим сидів, згорбившись над обіднім столом з виснаженим обличчям. Він не спав. Та й чи міг би? Його розум прокручував кожну мить, кожну деталь останніх кількох днів, намагаючись знайти якусь зачіпку, якийсь натяк, що міг би пояснити неможливе. Поліція приїхала швидко. Двоє слідчих, чоловік і жінка, представилися лейтенантом Івановим і сержантом Коваленко. Іванов був високим і худорлявим, з гострими, розважливими очима, які, здавалося, вбирали в себе все і відразу. Коваленко нижча і кремезніша, мала доброзичливе обличчя, але вираз її очей був серйозним, коли вона оглядала будинок. Максим провів їх до вітальні, де вони сіли навпроти нього. Він спостерігав, як вони обережно розгортали свої блокноти, звук перегортання сторінок був незвично гучним у тиші.
Отже, пане Гриценко, розкажіть, що сталося.
Почав лейтенант Іванов, його голос був спокійним і розміреним. Максим розповів про події попереднього дня, його голос тремтів, коли він описував моторошну тишу, яка зустріла його, коли він повернувся додому, відчайдушні пошуки своєї сім'ї та жахливе відкриття, що всі сліди їхнього існування були стерті дочиста. Детективи слухали мовчки, час від часу роблячи нотатки, їхні обличчя нічого не видавали. Закінчивши, Іванов відкинувся на спинку стільця, заклавши пальці під підборіддя.
Пане Гриценко, я маю запитати. Ви впевнені, що ваша сім'я була тут, коли ви вирушали у подорож?
Максим відчув спалах гніву від такого підтексту.
Звичайно, я впевнений. Я поцілував їх на прощання біля дверей. Моя дружина Олена навіть валізу спакувала. Це наш дім, наше життя.
Іванов повільно кивнув, ніби обдумуючи його слова.
І ви скрізь перевірили? Дзвонили їхнім друзям, родичам?
Я обдзвонив усіх, кого знав.
Голос Максима підвищився від розчарування.
Ніхто їх не бачив і не чув. Таке враження, що вони просто зникли.
Коваленко, яка досі мовчала, нахилилася вперед.
Пане Гриценко, ви згадали, що зникли всі записи про вашу родину, фотографії, документи, все. Чи не помітили ви зникнення ще чогось, щось не на своєму місці?
Максим похитав головою.
Ні. Все залишилося так, як було раніше. Тільки вони, Олена, Міра, Саша, все, що пов'язане з ними, зникло.
Детективи перезирнулися, перш ніж Іванов заговорив знову.
Нам потрібно обшукати будинок, перевірити, чи немає слідів злому, чогось незвичайного.
Максим кивнув, відчуваючи маленьку іскорку надії. Можливо, професіонали знайдуть щось, що він пропустив, якусь зачіпку, яка приведе його до родини. Він спостерігав, як вони розпочали пошуки, методично переходячи з кімнати в кімнату, ретельно обстежуючи кожен куточок, кожен предмет. Поки вони працювали, у Максима задзвонив телефон. Він підняв слухавку. Його серце вистрибувало від надії, але це був лише його колега з роботи, який цікавився, чому він не з'явився на роботі того ранку. Максим пробурмотів якусь відмовку і поклав слухавку, відчуваючи, як тягар розпачу знову опускається на його плече. Обшук нічого не дав, жодних слідів злому, жодних чужих відбитків пальців, жодних доказів боротьби. Все було саме так, як і повинно бути, за винятком того, що його сім'я зникла.
Нам потрібно буде забрати ваш комп'ютер і телефон на експертизу. Наші фахівці спробують відновити видалені файли, відстежити будь-яку незвичну активність.
Беріть все, що вам потрібно.
Відповів Максим, його голос був порожнім.
Просто знайдіть їх, будь ласка.
Ми зробимо все можливе, пане Гриценко, але я маю бути чесною з вами, такі справи складні, люди просто так не зникають безслідно.
Але це саме те, що сталося.
Максим заперечив, його розчарування закипало.
А ви ж поліція? Ви повинні знати, що робити, коли щось подібне трапляється.
Іванов поклав руку на руку Коваленка, сигналізуючи, щоб вона дозволила йому розібратися з цим.
Пане Гриценко, я розумію, як вам важко, але ми повинні розглянути всі можливості. Чи могла ваша дружина поїхати добровільно, забрати дітей у безпечне місце?
Ні. Вона б цього не зробила, не повідомивши мене. І навіть якщо б вона це зробила, навіщо їй стирати всі записи? Це не має сенсу.
Іванов зітхнув, явно розгубившись.
Ти маєш рацію, немає. Але ми продовжимо пошуки. А поки що я пропоную вам залишитися з друзями або родичами. Самотнім вам зараз не варто залишатися.
Максим витріщився на детектива, в голові не вкладалося. Залишитися у друзів. Як він міг піти з дому, коли ще був шанс, хоч і мізерний, що вони можуть повернутися? Але в глибині душі він знав, що Іванов мав рацію. Будинок був місцем спогадів, які були вирвані. Тиша була нестерпною.
Детективи пішли, пообіцявши тримати його в курсі подій, але їхні запевнення не допомогли полегшити зростаюче почуття страху, яке вкоренилося в серці Максима. Вперше в житті він залишився сам, по-справжньому сам, і він не мав жодного уявлення, що робити далі. Протягом наступних кількох днів Максим з відчайдушним розпачем, що межував з божевіллям, кинувся на пошуки своєї сім'ї. Він з'ясовував кожну деталь їхнього життя, повторював їхні кроки, дзвонив усім, кому тільки міг пригадати. Він відвідав школу, де директорка розгублено подивилася на нього, запевняючи, що дітей на ім'я Міра або Саша Гриценко у них не навчається. Він пішов на роботу до Олени, де йому сказали, що ніхто з таким ім'ям там ніколи не працював. Світ Максима розпадався на шматочки, шматочок за шматочком. Чим більше він шукав, тим більше усвідомлював, наскільки повним було стирання. Не просто зникла його сім'я, кожен запис, кожен слід їхнього існування був ретельно витертий. І чим більше він наполягав, тим більше людей дивилися на нього, як на божевільного, як на того, хто втратив зв'язок з реальністю. В розпачі він звернувся до старих друзів і родичів, людей, які знали його та Олену роками. Але на його жах навіть вони не пам'ятали ні її, ні дітей. Друзі пам'ятали його холостяком. Родичі не пам'ятали ні весілля, ні сімейних посиденьок, де бігали діти. Глибина стирання була приголомшливою. Одного вечора, коли сонце зайшло за обрій, Максим опинився на горищі в оточенні старих коробок із забутими речами. Він рився в них, сподіваючись знайти щось, чого не помітили, якийсь доказ того, що його сім'я існувала. На горищі було пильно і тьмяно освітлено, повітря було важким від запаху старого дерева і забутих спогадів. А потім, похований на дні коробки зі старими паперами, він знайшов її – фотографію. Вона була маленька, зім'ята по краях, вицвіла від часу. Але коли він підніс її до світла, йому перехопило подих. Це була фотографія, на якій вони з Оленою у день весілля стояли перед церквою. Її усмішка сяяла, його рука обіймала її талію. Фотографія була матеріальним доказом, чимось, що стерлося з пам'яті. Вперше за останні дні Максим відчув проблиск надії. Це було насправді, його спогади були справжніми. Хтось намагався стерти його сім'ю з лиця землі, але помилився, залишив слід. Стискаючи фотографію, Максим присягнувся дізнатися правду. Він знайде свою сім'ю, чого б це не коштувало. І хто б не стояв за цим, яка б темна сила не вкрала їх у нього, він заплатить за це. Але коли він дивився на фотографію, в його голову закралася холодна думка. Що, як це був лише початок? Що, якщо стирання було частиною чогось набагато більшого, чогось, що виходило далеко за межі його сім'ї? Страх, наче холодною рукою, стискав його серце, стискав доти, доки не ставало важко дихати.
Максим точно знав одне – він не впорається з цим самотужки. Йому потрібна була допомога, хтось, хто вмів орієнтуватися в тінях, хто міг би побачити те, чого не бачили інші. Тож, маючи фотографію як єдину зачіпку, він вирушив на пошуки правди. Правду, яка, як він підозрював, назавжди змінить його життя. Вітер завивав у розбитих вікнах покинутого складу, його жалібне виття відбивалося від сталевих стін. Максим стояв у центрі печерного простору, його дихання було помітне в холодному повітрі. Фотографія Олени була затиснута в його руці, тепер зім'ята і потерта від незліченної кількості разів, коли він дивився на неї, черпаючи силу в її посмішці. Це був єдиний матеріальний доказ того, що у нього вкрали життя. Навпроти нього, в тьмяному світлі, стояв Віктор, засунувши руки в кишені довгого пальта, з маскою байдужості на обличчі. Колишній розвідник повів Максима стежкою темряви та обману, відкриваючи правду, яка зруйнувала його уявлення про світ. Віктор викрив існування тіньової організації, яка діяла поза межами досяжності урядів і законів, організації настільки потужної, що могла безслідно стирати людей з лиця землі. І тепер, у цьому безлюдному місці, Максим мав зіткнутися з усім жахом цієї правди.
Вони тут.
Сказав Віктор, його голос був низьким і позбавленим емоцій.
Вони спостерігали за нами весь цей час.
Серце Максима вискочило з грудей, а очі бігали по порожньому простору. Він нікого не бачив, але відчував їхню присутність, що тиснула на нього з усіх боків. Організація роками маніпулювала його життям, смикаючи за ниточки з тіні, і тепер вони нарешті вийшли на світло.
Чого вони від мене хочуть?
Запитав Максим, його голос охрип від страху та гніву.
Чому вони забрали мою сім'ю?
Погляд Віктора був нечитабельним, він вивчав Максима, ніби зважуючи, скільки ще він зможе витримати.
Справа не тільки в тобі, Максиме. Йдеться про те, у що ти був втягнутий багато років тому. Проект «Секретна операція», яка, як ти думав, залишилася в минулому. Але організація ніколи не забуває, ніколи не прощає. Твою сім'ю забрали як послання, щоб нагадати тобі, що для них немає нікого недосяжного.
У голові Максима закрутилося, він намагався знайти сенс у словах Віктора. Він працював на уряд багато років тому, коли Україна намагалася стати на ноги після розпаду Радянського Союзу. Але він залишив те життя позаду, поховав його глибоко. Він ніколи не міг уявити, що воно повернеться, щоб переслідувати його в такий жахливий спосіб.
Вони були невинними.
Сказав Максим, його голос тремтів від ледь стримуваної люті.
Моя дружина, мої діти, вони не мають до цього ніякого відношення.
Віктор зітхнув, і на його обличчі промайнула тінь жалю.
В очах організації немає невинних. Їх не цікавлять побічні жертви, їм важливий лише кінцевий результат. Вони забрали твою сім'ю, бо знали, що це зламає тебе, змусить зіткнутися з минулим, від якого ти тікав.
Руки Максима стиснулися в кулаки, фотографія зім'ялася в його руці.
Я хочу їх повернути, мені байдуже, чого це коштуватиме, я мушу їх знайти.
На обличчі Віктора промайнув проблиск жалю. Він завагався, а потім кивнув у бік дальнього кінця складу.
Там є дещо, що ти маєш побачити.
Максим пішов за Віктором через темний простір. Його пульс пришвидшувався з кожним кроком. В кінці складу єдині двері вели до маленької кімнати без вікон. Всередині на стіні був закріплений великий монітор, підключений комп'ютера без маркування. Віктор увімкнув комп'ютер, і монітор з тихим гудінням ожив. На екрані з'явилася низка файлів, кожен з яких був позначений ім'ям і номером. Очі Максима розширилися, коли він упізнав деякі імена людей, з якими він працював, людей, які безслідно зникли за ці роки.
Це їхня база даних. Запис про всіх, кого вони стерли, про всіх, кого вони перепрограмували.
Кров Максима похолола в жилах, коли він зрозумів, що показує йому Віктор. Організація не просто стирала людей, вони змінювали їх, переписували їхні спогади, перетворювали їх на когось іншого. Його сім'я не померла, але це були вже не ті люди, яких він знав і любив. Вони були перетворені, їхні особистості були вкрадені та замінені. Тремтячими руками Максим прокручував файли, поки не знайшов те, що шукав. Олена Гриценко, Міра Гриценко, Саша Гриценко. На фотографіях, прикріплених до файлів, були незнайомі люди, обличчя яких віддалено нагадували його рідних, але були якимись хибними, переробленими. Їхні імена були змінені, їхні історії переписані. Вони були живі, але вони вже не були його. Сльози затуманили його зір, коли вся вага правди розчавила його. Він витратив тижні на пошуки, сподіваючись, що знайде їх, поверне додому. Але люди, яких він любив, зникли. Їхній розум був спотворений підступною технологією організації. Вони ніколи не впізнають його, ніколи не згадають життя, яке вони прожили разом. Віктор поклав руку на плече Максима, рідкісний жест співчуття.
Мені шкода, Максиме. Хотів би я дати тобі спосіб все виправити, але ми нічого не можемо зробити. Як тільки організація отримує когось у свої руки, він зникає назавжди.
Максим впав у крісло. Його тіло здригалося від беззвучних ридань.
Все, за що він боровся, все, що він пережив, призвело до цього остаточної, нищівної втрати. Його сім'ю забрали у нього найжорстокішим і найдосконалішим способом, який тільки можна собі уявити, і не було ніякого способу повернути її назад. Але коли розпач загрожував поглинути його цілком, в ньому спалахнула маленька іскра непокори. Він не міг змиритися з цим, не міг дозволити організації перемогти. Вони забрали у нього все, але не зламали його. Поки що не зламали. Максим витер очі і підвівся. Його ноги хиталися, але рішучість була непохитною.
Має бути спосіб викрити їх, збити їх з ніг.
Віктор похитав головою, вираз його обличчя був похмурим.
Ти не можеш боротися з ними, Максиме. Вони надто могутні, надто добре пов'язані. Ти ризикуєш своїм життям.
Можливо, але мені вже нічого втрачати.
Відповів Максим, і його голос став твердішим від рішучості. Віктор довго дивився на нього, потім повільно кивнув.
Якщо ти серйозно ставишся до цього, є ще одна річ, яку ти повинен знати.
Він сягнув рукою за пальто і витягнув невеликий чорний пристрій, не більший за флешку.
Це ключ шифрування. Це єдиний спосіб отримати доступ до повної бази даних, повного списку всіх, кого вони коли-небудь стирали або перепрограмували. За допомогою цього ти можеш їх викрити, але це буде нелегко. Організація не зупиниться ні перед чим, щоб захистити свої секрети.
Максим взяв пристрій, його рука була твердою.
Я більше не боюся їх.
Віктор окинув його довгим, оцінюючим поглядом, потім кивнув.
Удачі тобі, Максиме, вона тобі знадобиться.
Не кажучи більше ні слова, Віктор розвернувся і вийшов з кімнати. Його кроки відлунювали в порожньому складі. Максим дивився йому вслід, відчуваючи на долоні вагу ключа шифрування. Він знав, що шлях, який він проклав, таїть у собі небезпеку, що він може не пережити того, що має статися. Але він також знав, що не може повернути назад. Організація забрала у нього все, і єдиний спосіб знайти спокій – це знищити їх, викрити їхні злочини перед світом. Вийшовши на холодне нічне повітря, коли навколо нього гуляв вітер, Максим відчув дивне відчуття спокою, що охопило його. Він був сам, його сім'я втрачена для нього назавжди, але він не був безсилим. У нього була зброя, спосіб завдати удару у відповідь тіньовим силам, які вкрали його життя. І поки у нього була ця зброя, у нього була мета. Попереду був довгий і небезпечний шлях, але Максим був готовий. Він буде боротися до останнього подиху, керуючись пам'яттю про втрачену сім'ю, про життя, яке в нього забрали. Організація намагалася стерти їх, стерти з лиця землі, але Максим подбає про те, щоб світ дізнався правду, навіть якщо це буде коштувати йому життя, яке вже і так втратило будь-який смисл.